Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні давайте подивимося на рунах, як пройде енергетично і, можливо, які, які будуть події в цей період, котрий залишився до дня весняного рівнодення. Вся справа в тім, що це дуже сильна астрологічна подія, магічна, енергетична в усіх аспектах. А наші пращури були прив'язані до природних циклів, дуже притримувались цього всього. І розрахунки велися у них таким чином, що день весняного рівнодення, він як апогей. А в році триста шістдесят п'ять днів. Змінюються ж вектори на триста шістдесят градусів, більше немає, тільки триста шістдесят градусів. Це чисто астрологічні підрахунки. Тому вважалося нашими пращурами, та й зараз, мабуть, також так вважається, що оці п'ять днів, котрі лишаються до цієї реперної важливої астрономічної точки, вони як час без часу, так можна сказати. Дуже мало, не начебто, енергії в цей час. Можуть бути якісь, знаєте, хвороби, може бути погане самопочуття, може бути будь-що, особливо, якщо людина, ну, метеозалежна, до прикладу, або у неї слаба енергетика. І це, звісно, впливає не тільки на фізичний стан, а ще й на емоції, почуття, відчуття, плани, дії. Тому в цей час, ну, не можна приймати якихось важливих рішень, не можна чогось нового починати такого значимого, бо вважається, що якщо почати в ці дні, то воно начебто запуститься, почне рухатись, але є вірогідність того, що потім по якимсь незрозумілим причинам може припинитись, тому що в цей час просто недостатній енергетичний фон. Так вважалося. І ось давайте сьогодні на рунах подивимося, яким він буде для вас, для того, хто дивиться цей розклад, саме оцей період до дня весняного рівнодення. Тут лишилося вже недовго, всього лише два дні, але два дні якраз і подивимось. До речі, цей період, він тягнеться, як я вже сказала, не два, а п'ять днів. Ну, ми роздивимося сьогодні останні самі такі, можна сказати, енергетично ослаблені, хоча нам на руку те, що зараз зростаючий місяць, і це трошечки дає більше енергії, енергетики. Ну що ж, покажіть нам руни енергії цього періоду часу без часу. Які енергії цього періоду для людини, котра дивиться зараз цей розклад? Покажіть руни. Так, руни якраз підтверджують те, що було сказано. Зараз якийсь трошечки як застійний період. Ну, знаєте, такий, не хочеться нічого розвивати. Просто, ну, такий, можливо, дійсно як болотце, як застій. Проходять якісь, можливо, знаєте, такі відчуття, що щось руйнується, щось відходить, від чогось є, можливо, бажання відмовитись такі енергії. Дехто окреслює свої кордони, починає розуміти, кого впускати в свій простір, кого ні. Можливо, хтось зачиняється, щось руйнує, від чогось відмовляється. Ну, такий зараз енергетичний період, причому тут ще є як небажання працювати може бути, або є якісь, знаєте, я б сказала, фактори, які впливають, ну, можливо, ті, на які не можете вплинути ви, від вас незалежні. Це викликає якусь кризу, може, острах якийсь, можливо, в когось з вас є блокування, якісь програми родові, чи, знаєте, як то кажуть, програми, котрі родом з дитинства. І все це зараз, ну, якось навалилось, і такий енергетичний фон цього періоду. Все це впливає на те, що зараз енергії не зовсім не квітучі, а скоріш застійні, як в очікуванні, знаєте. Або як ще можна порівняти, я зараз підготуюсь, приберу з свого простору все, що мені не потрібно, зрозумію свої кордони, окреслю їх для інших, і тоді, можливо, почну щось робити. Ну, ось такі приблизно енергії зараз для тих, хто дивиться цей розклад. Добре, покажіть, руни, точніше, чого це стосується тут. Чого це стосується? Так. Так. Ну, для декого тут дійсно як призупинка йде. Призупинка, якісь паузи, можливо. Можливо, хтось відносини на паузу поставив для якихось цілей. Але нема проявленості, нема, знаєте, е- чіткого руху такого, знаєте, сміливого. А йде скоріш розбір з яких своїх внутрішніх енергій, своєї поведінки, можливо, життя в цілому. І от все це, як наче йде підготовка до кардинальних змін. Так, як я й казала, як наче, знаєте, зачиняється те, що було раніше, переосмислюється, підчищається, для декого, може, зовсім відмирає і таке відчуття, що ось-ось настане щось інше. Не те, що було колись, щось зовсім кардинально друге, до чого, можливо, ви не звикли ще і трошечки побоюєтесь цього, але ну, ось такі енергії станом на зараз, на цей період. Ну, покажіть, руни, що може відбутися в цей період. Події. Покажіть, руни, події, які можуть відбутися в цей час без часу. Події. Так. Ну, тут, можливо, як неприємний сюрприз для когось буде, ну, якась зміна в ваших ресурсах. Можливо, щось потрібно буде витратити чисто кошти кудись, фінанси. Щось зміниться, може, це не те, що ви планували, не те, як хотіли. Для когось буде, можливо, знаєте, як ну, зміна власної енергетичної ресурсності, як упадок сил, і буде не вистачати боротися з цим. Можливо, це буде для вас, знаєте, як неприємний сюрприз. Можливо, це десь родом дійсно з дитинства, якесь минуле ваше, може, тригерне, знаєте, і ви будете розуміти, що ви не хочете так, як було колись, що потрібні зміни, але на даний період часу у вас буде, знаєте, як, ну, дійсно не вистачатиме сили волі і сили духу. Для декого прийде розуміння того, що все змінилося, що минуле вже для вас не цінне і не має значення. Угу. Покажіть, руни, кого це стосується. Тут точніше. Так. Так, ну тут дійсно може бути так, що трапиться якась подія. Можливо, вона пов'язана з вашим минулим, з якоюсь минулою підвислою е, ситуацію, котра, ну, не прояснялась довгий час, була вам незрозумілою. Щось зміниться. Можливо, цей період завершиться. Ви зрозумієте, що, ну, він уже не має значення. Все пройшло. І це розуміння буде у вас, знаєте, як намір рішуче діяти, накопичувати вже новий свій ресурс, ресурсний стан. Для декого буде прийнято рішення, що потрібно заробляти гроші, чисто матеріальні блага, а для декого прийде розуміння того, що треба наповнювати себе, досить сидіти в позиції жертви якоїсь, досить очікувати чогось з минулого, досить жити минулими моделями поведінки, чіплятися за те, що було раніше. Ну, прийде як, якесь розуміння, що я вже так не хочу, як було колись. Це не цінно і не важливо вже. Так. Угу. Ну, прийде, знаєте, буде прийнято рішення, причому таке доволі проривне рішення, дійсно від чогось відмовитись. Для когось це буде якийсь колектив, соціум. Дехто прийме рішення не звертати увагу на думку інших, на, на вплив інших на себе. А дех, у декого тут буде пов'язано з окремою людиною. Можливо, були якісь непорозуміння, якась була не, не під, незрозуміла ситуація довгий час. Можливо, це людина з минулого, і з нею були якісь непорозуміння. Ну, тут прийде думка, що це вже не важливо, це вже не має значення, і навіть не буде хотітися, знаєте, думати про це. Як наче, ну, все. Так, тут для декого буде як інформація, можливо, якась прийде, і це якось переверне ваше сприйняття. Дехто поспілкується, можливо, з кимось, і розмова може бути доволі, знаєте, спілкування доволі гострим. На хвилях такого непорозуміння якогось не буде відчуття того, що можна знайти спільну мову, і все одно ви будете бажати, ну, вважати, вірніше, що це вже не має великого для вас значення, воно на вас вже не впливає, бо ви вже не хочете, так як було раніше. Прийде таке знання. Можливо, цьому посприяє якась інформація або спілкування. Добре, покажіть, руни, що може ще трапитись. До речі, тут ще, якщо для тих людей, котрі почнуть планувати заробляти кошти, якось чи то по-новому, чи то, знаєте, буде не, будуть невдоволені своїм фінансовим станом, то також буде прийнято якесь рішення, можливо, відсторонитися з якогось колективу, можливо, буде якесь загострення в колективі, буде якесь гостре, може, спілкування, якесь непорозуміння. Можливо, будете проясняти нарешті, чи варто взагалі, ну, тут на щось розраховувати. Якісь такі можуть бути події. Можливо, ви щось, ну, вам прийде якесь повідомлення, і воно буде вас, ну, рухати вже якось в іншому напрямку. Так, покажіть, руни, ще, яка може бути подія в цей період часу. Покажіть подія. Ну, у когось буде якась радісна подія, може, пов'язана з дітьми. Можливо, ваші діти вас чимось порадують. Якийсь вибір, якийсь талант, може, в когось талановиті діти. І може, дійсно буде чи то конкурс якийсь, чи то, можливо, просто дітки порадують якимись своїми досягненнями. Для декого це може бути радісна подія, пов'язана з природою, з, знаєте, як відпочинком на природі, чи, можливо, от іде якийсь вибір, і вибір якийсь новий, до речі, новий і яскравий. І це буде вас радувати. Покажіть, руни, точніше.
Так. Так. Ну тут, <clears throat> знаєте, такі позитивні руни випали. Для декого дійсно буде якась радість, нова радість, можливо, це нові стосунки. Причому дуже яскраві і пристрасні стосунки, і, знаєте, їх хочеться обирати, як наче вже зроблений вибір в, ну, вибрані ці вже стосунки для себе. Це вас радує, наповнює. Енергетично вас ці стосунки і взагалі радість від цього вас наповнює енергією. Ви, як наче зрозумієте в цей період часу, проясните для себе, що це дійсно для вас в радість. І стосується це більше, знаєте, як для декого дійсно роду, сім'ї, можливо, ну, дуже такого, знаєте, важливого для себе чогось традиційного, яке, ну, не йде в конфлікт, не йде в розріз з вашими внутрішніми цінностями. В когось це дійсно стосунки, дійсно, чи то бажання створити сім'ю, чи то це стосується вже тої сім'ї, що у вас є. Просто прийде розуміння, як, знаєте, як сонце вийде і освітлить, освітлить все, стане дуже ясно і зрозуміло, що це цінне, це не йде в розріз з моїми, моїм баченням, воно яскраве, воно наповнює, воно радує. І це результат. І хочеться, знаєте, робити вибір на користь цього результату, щоб цей результат ніколи не закінчувався. І щоб давав і давав якісь свої нові плоди, як збір урожаю. І це хочеться обирати. Для когось це пов'язане з творчістю може бути, з дітьми, для когось з родом, сім'єю, для когось це може бути пов'язане навіть з якимсь певним місцем важливим для вас, як, як зі спадком. А що, може дійсно хтось з вас отримає якусь спадщину? Не знаю, чи то буде спадщина матеріальна, але воно буде вас радувати, наповнювати. Це буде для вас щось нове, результативне. Ну, можливо, ця спадщина – це ваша ем, наповненість традицією, це, можливо, повернення до старих богів. Хтось, можливо, буде десь е, планувати місця сили відвідати. В кожного тут своє, але, знаєте, це буде радісна, дійсно радісна подія, радісне розуміння, радісний вибір. Вибір на, на користь оцього важливого, оцього енергетично наповненого. І от в ці дні, саме в ці дні, коли не начебто здається, що енергії слабкі, прийде прояснення того, що це дійсно те, що вам, ну, якось ваше, важливе для вас, стале, рідне. І це, як, знаєте, для декого буде як підсумок навіть, як підсумок і бажання обрати саме це. Добре, покажіть, руни, що буде допомагати в цей період часу. Так. Допомагатиме сила, допомагатиме навіть та земля, на якій живеш, можна і так сказати, буде в поміч, як наче піде, знаєте, ну, повернення сили від матері землі. Для декого е, в поміч буде укріплювати свій фізичний стан, здоров'я, одужання, одужання від чогось. В кожного це своє. Хтось одужає від, від чогось свого минулого, хтось одужає просто фізично, ем, почне одужувати, хтось щось зруйнує і тим самим одужає, а хтось зробить вибір, зрозуміє дещо цінне для себе, і це буде сильно. Це сильно і це бажання. Сильні бажання в цей період будуть в пригоді. Окреслити свої бажання, зрозуміти, прояснити. Це буде допомагати. Так, а що буде заважати? Покажіть, руни. Заважатимуть ілюзії і обмани. Заважатиме негатив. Не піддавайтесь в цей період часу негативним енергіям. Не обманюйте себе, не накручуйте, не втрачайте даром свою енергію на те, щоб, знаєте, може зліпити щось розбите, дочекатися щось, що вже набридло чекати. Обманювати себе не потрібно. Це буде не на часі. В цей період не треба негативити, не треба втрачати себе, не треба брехати навіть собі і обманювати інших, звісно. Але головне не обманювати себе і обрати дійсно те, що для тебе важливе. Або ж відмовитись від того, що вже тобі не важливе, від того, що тебе руйнує. Ну, вищі через руни радять в цей час на заваді буде негативні енергії, не слухати свою інтуїцію і підказки свого внутрішнього також буде в мінусі. Інтуїцію потрібно слухати, мати чіткі бажання і не обманювати нікого, нічого. Якщо є рожеві окуляри, то треба їх знімати. Якщо була якась темна полоса в вашому житті, то хай вона вас вже більше не хвилює. Бо в цей період часу для когось прийдуть такі думки, що те, що було, воно вже не важливо, воно вже не цікаве, і так, як було колись, вже навіть не хочеться. На цьому буду завершувати. Такий вийшов розклад. Цей період скоро завершиться також. І почнеться зовсім новий день весняного рівнодення, початок нового літа, нового року, нового періоду, нових енергій, тепла, світла, сонця. Як хочете, так і називайте, але це дійсно буде новий час, нове літо для всіх нас, незважаючи на те, віримо ми в це чи не віримо, знаємо ми це чи не знаємо. Ну що ж, друзі мої, до нових зустрічей. Всім пока. Ще побачимось, ще почуємось.